Як я отримав найдорожчу стрекозу в Роблоксі і як ти також можеш зробити те саме. Але перед тим, будь ласка, підпишись і постав лайк, а ми починаємо. Та я в шоці, я в шоці, типу. Let's go! Я найбагатший тут! А, чим ти доведеш, що ти найбагатший? Що? Що? Всі в шоці. Ага, в тебе є ось такий пет, і скільки, як ти його здобув, і чому він в тебе є? Що? Що? Всі в шоці, звідки? Він мені випав? Добре, а як ти дивишся на те, що я в тебе заберу цього пета? Але не просто отак силою, а ми з тобою посперечаємося на пета. Він дуже дорогий. Якщо ти виграєш у мене в Rivals, ти забираєш мою стрекозу, яка коштує мільярд. А якщо виграю я, я забираю цю стрекозу. Ти готовий? Мені треба подумати? <laughs> Куда думати? Ти найбагатший тип у грі. Я готовий. Ми граємо два раунда, тобто до двох перемог в Rivals. Хто переможе дві гри, очевидно, той забирає приз. Або ти забираєш мого пета, або я твого. Починаємо. Як ви думаєте, хто переможе? В нього немає шансів? То виходить невеличке підлизування в мою сторону було. Капець, дякую. Хто лайк не поставив? Хто? А, це ж ти, блін, постав лайк, будь ласка. Ти лайк поставив? Да? Красава, лайк поставив і ти постав. Також всі сповіщення на рахунок стрімів є тут. Давай, давай, братан, сестра, йоу! Ну що, ми переходимо до найпотужнішої баталії на стрекозу, на жовту і на його. Це моє, це моє буде. Полетіли. Я заходжу на приваточку і зараз ми перевіримо, хто буде перемагати. Скажи чесно, ти думаєш перемогти? Ти мені от напиши. Він пише так. Окей. Мені треба буде грати дуже обережно, щоб не програти свого пета за мільярд. Ну що, гра починається. Хаєшку. Звичайні дефолтні речі ми беремо зараз і лупашимося до п'яти. Ну що, готуйся, Вася. Я заберу в тебе стрекозу на easy. Перший раунд. Перемога буде за мною. Ні! Окей, ухиляємося. Невже? Ніж! Я не дістав вчасно ніж! Ні! один нуль! Невже я позбудусь своєї стрекози назавжди і не побачу більше ніколи? Просто як хмара, яку розвіяв вітер. Та за що? Майже! Майже! два нуль! Нагадую вам, ми граємо до двох перемог.
А! А! Nice! два один! Так, дістаємо хаєшку, готуємося кидати. Бам! У нас є також bunny hop чик. Reload. Reload. Треба позицію поміняти. Ні, ні, три один! Що витворяє мій опонент? три один. У нас є змога камбекнути, звісно, але дуже фатально. Наказаний! три два! Шанси в нього величезні. <laughs> О, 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 чотири. Nice! три три. Ти виграєш чи ні? Напиши. Ну не знаю. Як то не знаєш? чотири три. чотири три. Що? Або я забираю, або нічия, і ми граємо до п'яти. Давай, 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 reload. Тихо. У, у, хаєшка. Хаєшка. Nice! Reload. п'ять три! Я перемагаю першу гру, але це ще не фінал. Зараз все визначиться в наступній грі. Ще одна гра, один нуль я перемагаю, грається до двох. Так, рематч. Фух. Берем ту саму карту, арена, і в нього буде ще один шанс відігратись. Берем дефолтні скіни, дефолтні предмети і граємо з ним на стрикозу далі. Ця пташечка буде моя, братан. Хаєшка, хаєшка. На протидію працюю. Окей, один нуль, один нуль, починає дуже борзо, борзота шален. Ніби пес, який знайшов кота маленького, починає бігати за мною. Я не хочу бути в даному випадку котом. Хоча в мене є трек, я котик, ей-ей, найс тосик. два нуль? Невже це камбек? Мене переможе найбагатша людина в Роблоксі. Я не вірю, брата. Хаєшка? Куда? Reload. Nice! два один, два один. Буде зараз камбечище. Ай! На жаль, він мене добиває три один. Це камбек від найбагатшої людини у світі. О! Майже дістаємо gun, релоудим, релоудим по фастіку. Не наче просто ківі хаваєм. Ми, якщо що, антилопи в Африці, кенгуру. три два. Прямо в серце, братік.
Опа. Хає, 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 хає в дану секунду. Терміново. Ні, він мене ріже, просто останній раунд не вистачає. Ай, nice, три чотири, три чотири. Гра йде до завершення, мені здається. Чому так довго раунд іде? Nice! Та нуль вісім секунд просто видираю ти гониш, ті! Буде два нуль, в нього не буде навіть шансу забрати в мене стрикозу. Ні? Ні? Дуже погана ситуація, пульок нема. Він стріляє, я low H P, вісімдесят сім хпшок у мене. Хаєшку дістає, чекаємо. Окей. Дуже погано відіграв в останньому раунді, нам треба тоді продовження. один один, ми граємо до двох, як я й казав. Йому пощастило дуже потужно, граємо ще одну. Хає. Як він повівся на цю хаєшку, просто розвів слабачка. Ви бачили? один нуль. Reload. Тихенько, в мене дуже мало хп, п'ятдесят хп, п'ятдесят хп, в нього reload, reload, і я камбечу, два нуль, два нуль, суперово. Поки що вся розстановочка на те, що я переможу цю катку і заберу стрикоз. Нащо я вимахувався, тіп, походу я злив. Хає. Не попав, sorry. Берем ніж, з ним можна швидше рухати. Він кидає, він кидає щось, не влучає в мене зовсім. Ай, два два. Я втрачу свою стрикозу. Nice, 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 берем. W, W, підтримка. У-у-у. Дуже мало. Ай, больно, больно. чотири три. Що це було? Останній раунд, який вирішує, хто забере стрикозу. Сім патронів є. Я low H P, я low H P, я low H P. Ай! Хаєшка. Я прошу.
Я отримаю найдорожчу стрикозу. Фу. Окей, заходимо тепер в Garden Grow. Ну що, давай, віддавай стрикозу біленьку. Я цю тримаю в себе, де вона є. Три решіточки, що таке? Що сталося? Чому ти не дістаєш? Ев, діставай стрикозу, все, ти програв. Давай. Я тебе намахав, лол. Яке намахав? Ми нар... Ми нормально з тобою грали, тіп. Він киданув мене на стрикозу. Та ладно, я гоню. Так. Хто м'явкнув? Це я мурчу? Я отримав найбагатшу, найдорожчу стрикозу в Роблоксі. Теро! Let's go!